Привіт, рідні! Як це не дивно, зараз на передовій часто чую розмови хлопців, які переживають за свої сім'ї, які залишились вдома, про те, як пройде зима, що буде з електрикою, з водою, з опаленням. І я думаю, що найкраще, що зараз всі українці можуть зробити, це попри все триматися, тримати гарний настрій, не дати ворогу нас засмутити, і щоб хлопці тут знали, як би там не було, тил буде міцний. І жодні випробування нас не зломлять. Сьогодні маємо бути всі заодно. Тут уже й забули, що таке електрика, вода, тепло. Ми розуміємо, що вам там буде складно. Але маємо встояти і маємо перемогти. Тому вірте в себе, вірте в Збройні Сили і вірте в Україну. Все буде добре. Слава Україні!